Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу з хмарними редакторами презентацій. Розглянемо особливості побудови і створення презентацій в цих редакторах, ну і якісь, можливо, конкретні особливості кожного з редакторів. Отож, в мене тут є відкриті п'ять редакторів. Так, давайте почнемо з, певно, одного з найбільш популярних хмарних редакторів, це редактор Canva. Він дозволяє нам створювати не тільки презентації, але ми розглянемо його в контексті презентації. Для того, щоб зареєструватись в ньому, потрібно, потрібно скористатися обліковим записом Google, так, і відповідно реєстрація зразу буде відбуватися без проблем. Для того, щоб створити презентацію в цьому редакторі, потрібно клікнути, вибрати елемент створення пустої презентації. Далі в нас відкриється елемент з Далі в нас відкриється елемент з дизайном нашої презентації. Завантаження може зайняти певний проміжок часу, але в цілому Canva дозволяє нам обирати досить таки цікаві макети, проте є певні особливості. Певні макети є платними. Так, для того, щоб використовувати ці макети, нам необхідно ну, купити про-версію, яка, відповідно, вже за кошти. Безплатні макети в нас знаходяться в вигляді елементів без ось такої корони. Макети в нас, шаблони, верніше, в нас сортуються по певних категоріях. Ми можемо, наприклад, взяти школа, освіта чи там університет, так, і відповідно відносно цього елементу в нас буде формуватися дизайн макетів. Після того, як ми вибрали дизайн певного макету, у нас тут також є набір певних слайдів, титульний, так, ну і відповідно слайди, які можна використовувати всередині презентації. Також є макет фінального слайду по завершенню презентації. Також Canva додає, надає можливість додавання різного роду фігур, елементів, роботи з завантаженими даними, які ми можемо завантажити з вашого комп'ютера, а також роботи з додатками. Переходимо до наступного редактора. Наступний редактор презентацій онлайн, так, це є Google презентації. Ну, відповідно, для того, щоб його відкрити, вам потрібно також мати Google аккаунт. Далі або знайти в елементах Google, Google презентації, або просто в пошуковику прописати Google презентації. Для того, щоб створити нову презентацію в цьому середовищі, нам необхідно відкрити меню Google, вибрати елемент презентації.
Ну і відповідно зразу у нас відбудеться створення нової презентації, так, з якою ми можемо працювати. Так, після цього нам необхідно нажати на плюсик, який буде відображати, що ми хочемо додати нову презентацію. У нас відкриється титульний слайд, ну і відповідно далі ми можемо працювати, налаштовувати цю презентацію відповідно до нашого, нашого, наших потреб. Також Google презентації дозволяють нам працювати з різними темами. Так, збоку у нас зразу відкриваються теми. Так, ми можемо вибрати тему, яка нам там найбільше подобається, так, і застосувати її до нашої презентації. Шаблонів слайдів тут немає, тобто, відповідно, коли ми хочемо додати там ще один елемент, так, ми просто клікаємо меню слайдів, нажимаємо Enter, у нас створюється новий елемент, і далі ми можемо з ним працювати. Якщо нам потрібно налаштовувати зовнішній вигляд, ми знову ж таки звертаємося до вкладки «Вигляд» і можемо задавати дизайн цього елемента. Ще одним варіантом роботи з презентації це є робота в хмарному середовищі Office триста шістдесят п'ять. Для цього, для того, щоб з ним працювати, ми можемо використовувати free-версію, так? Але для того, щоб працювати з цим Office триста шістдесят п'ять, потрібно а, мати обліковий запис Microsoft. А, його можна створити, пройшовши інструкцію, яка у вас буде при реєстрації. Я вже от зареєстрував. Знову ж таки, пошту можна використовувати гмейлівську, але обов'язково має бути на основі цієї пошти створений обліковий запис Microsoft. Далі, для того, щоб створити презентацію, у нас тут є елементи, з якими ми можемо працювати, і ось тут у нас є елемент PowerPoint або елемент, який називається Presentation. Вибираємо його. Далі в нас буде створюватися онлайн презентація PowerPoint. В принципі, функціонал роботи з цими елементами в нас є схожим з тим функціоналом, який нам надає звичайний десктопний PowerPoint. Так? Тобто в вкладці Дизайн ми можемо попрацювати з зовнішнім виглядом, так само вибрати певні шаблони для наших презентацій, які нам найбільше там до вподоби, налаштувати ці шаблони, тобто попрацювати з, там, з фоном, з кольором і так далі. Знову ж таки, шаблонів конкретних слайдів тут немає. Так? Для того, щоб створити новий слайд, ми просто клікаємо в елементі, де в нас відображається схема нашого документа, нажимаємо Enter, у нас створюється інший слайд, і відповідно ми далі можемо з цим об'єктом працювати.
Ще один елемент, який дозволяє нам створювати онлайн-презентації, це є сервіс Prezi. Сервіс, який дозволяє створювати нелінійні презентації, де слайди з'єднані між собою за допомогою різних переходів. Так, це дозволяє нам створювати більш динамічні і цікаві презентації. Зареєструватися в цьому сервісі можна за допомогою елементу, елементу, який в нас дозволяє використовувати Google аккаунти. Я, відповідно, зайшов за допомогою свого Google аккаунта. Також тут можна підібрати мову, за якою працюємо. На жаль, українська мова тут не підтримується, тому, відповідно, ми можемо суто працювати з англійською мовою. Тут у нас є різні варіанти, що ми можемо створювати. Ми можемо інфографіку, відео створювати, а також презентації. Тому для того, щоб цей елемент створити, ми вибираємо кнопочку New Presentation. Так, вибираємо, яким чином ми можемо створити презентацію. Тут є цікавий варіант створення презентації за допомогою елементів штучного інтелекту, за допомогою теми, так, за допомогою скетча сформованого, або конвертувати PowerPoint. Вибираємо, що ми хочемо створити за допомогою теми. В результаті в нас відкривається елемент створення презентацій, де ми повинні вибрати тему нашої презентації. Зразу бачимо, що в нас тут є різні розгалужені елементи, так? Тобто в нас спочатку карта і далі в нас йде переміщення між слайдами. Відповідно, ми повинні вибрати той елемент, який нам найбільше до вподоби. Ну, наприклад, я хочу ось цей. Вибираємо його. Use this template. Так, далі вказуємо, який формат в нас має бути цього елементу. Ну, бачимо, що приватний в нас може використовуватись тільки в тому випадку, якщо ми будемо використовувати парну, платну версію цього сервісу, тому вибираємо публічне, нажимаємо елемент, який дозволить нам приступити до наступного кроку створення презентації. Ну і чекаємо, поки воно завантажиться. Я на, поки в нас завантажується, на жаль, а, все є. Отож, що тут у нас відображається? Тут у нас відображається центральний слайд, в якому ми можемо встановлювати відповідні налаштування, що ми хочемо там відобразити, які елементи, налаштувати текст, дизайн цих елементів. Також у нас відображаються елементи, по яких в нас буде відбуватися переміщення. Тобто в даному випадку перший слайд це в нас тут. Якщо я сюди перейду, відповідно в мене зближується наш елемент і тут я можу налаштовувати.
Далі в нас є елементи, які дозволяють працювати з наступними вікнами відгалуження. Так, наприклад, коли я стану сюди, я перейду до цього блоку і так само його можу налаштовувати. Знову ж таки, тут є різноманітні налаштування елементів, налаштування бекграунду, так, який ми можемо змінювати для нашого загального фону. Ну і відповідно відображати ось це нелінійне відображення нашої презентації, тобто де користувач клікає на якийсь конкретний блок, елемент в нього зближується і таким чином він може переміщатися. Крім того, тут також ми можемо задати налаштування для центрального слайду. Досить таки цікавий і нестандартний сервіс, який дозволяє нам працювати з презентаціями. Рухаємося далі. І останній сервіс, який ми з вами сьогодні розглянемо, це сервіс Visme, який дозволяє працювати також з онлайн-презентаціями. Так, він, реєстрація в ньому може відбуватися за допомогою так само Google аккаунту нашого. Так, для того, щоб створити презентацію, так, секунду, давайте трошки, хай він у мене прогрузиться. Він є чимось схожим до сервісу Canva, тобто тут ми можемо створювати не тільки презентації, але й інші елементи, так, відео, гіфки, можемо там printables створювати, інфографіку і так далі. Ну, в даному випадку нас цікавить презентація, тому так само ми обираємо елемент презентація. Далі в нас відкривається приклади тем, які ми можемо використовувати для нашої, для нашої презентації. Так, нам потрібно вибрати ці теми. Також тут ми можемо класифікувати по певних категоріях теми, так, відфільтрувати для того, щоб відповідно побачити, які елементи тут в нас є. Після того, як ми обрали тему, яка нам подобається, ми можемо вибрати попередній перегляд або вже безпосередньо редагування. Вибираємо, що ми хочемо редагувати цю тему. Знову ж таки, цей сервіс дає нам як безплатні, так і платні підписки, тому, відповідно, не всі теми можна буде використовувати так, в безплатній версії, але ми так для ознайомчого формату, я думаю, розглянемо цей елемент. Так, поки в мене завантажується, давайте трошки призупинимо відео. Так, є. Завантаження в нас відбулося. Що ми тут маємо? Ми тут маємо елемент з презентацією, де є вже вбудований набір слайдів. І цей набір, цей шаблон ми можемо редагувати відповідно до наших потреб. Тобто ми можемо слайди там створювати, додавати, видаляти за потреби ці слайди. Так, якщо нам не потрібно, ми можемо цей слайд видалити, так, за допомогою клавіші Delete або зробити якісь інші налаштування з цим слайдом. Ми можемо його там копіювати, вирізати і так далі. Що ще тут є? Якщо говорити про налаштування і дизайн самої презентації, тут є можливість роботи з додатковими елементами графіки. Так, Visme має різні широкі набори графік, іконок і так далі, які ми можемо використовувати в наших презентаціях. Також можна використовувати різноманітні варіанти фото, причому фото можна використовувати як ті, які тут у нас є, так і завантажені з комп'ютера. Також можна працювати з елементами інфографіки. Так, тут є різні мапи, таблиці, діаграми. З елементами медіа, так само, як і в Canva. Також можна працювати з кольорними елементами теми, тобто вибирати ті кольори, які там вам подобаються. Якщо у вас, наприклад, колористика тої теми, яка у вас є створена, вам не зовсім до вподоби, так, відповідно, ви можете вибирати. Ну, знову ж таки, не всі кольори, на жаль, доступні, так, тобто певні елементи в нас є платні, і для цього потрібно використовувати платну підписку. Також в цьому редакторі презентації є ще один елемент, який дозволяє нам використовувати додаткові зовнішні сервіси. І, в принципі, це досить таки зручно, тому що ми можемо, наприклад, з хмарних сервісів використовувати якісь елементи, чи додавати відео з YouTube і так далі. На цьому поки що все. Дякую за увагу.